Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Війська Міноборони Росії відкрили вогонь на ураження по вагнерівцям, коли ті виходили з Бахмуту та розміновували собі дорогу. Ватажок П В К «Вагнер» Пригожин показав рапорт своїх бійців та відео, де вони розмінували міни. На них напали регулярні війська Росії, щоб підірвати колони П В К. Йдеться про десантників сімдесят другої бригади. Обстановка на Росії все більше і більше йде до громадянської війни в той же час. Ватажок приватної військової компанії Вагнера Євген Пригожин погрожує самовільно відправити найманців до Білгородської області Р Ф. Одна з причин такого рішення – спроба відправити вагнерівців, що ще залишилися, в спокійний регіон. Аналітики Інституту вивчення війни відзначили, що Пригожин вхопився за загальне невдоволення росіян безпекою на кордоні з Білгородською областю, щоб пригрозити, що сили групи Вагнера можуть діяти на території Росії без схвалення російського військового командування. Він заявив, що вагнерівці не чекатимуть запрошення або дозволу Міноборони для захисту Білгородської області, якщо Міноборони нічого не зробить для безпеки регіону. Пригожин виправдав свою загрозу непокори, заявивши, що Вагнер прагне захистити російський народ, маючи на увазі, що Вагнер візьме на себе роль захисника кордону, яку вже має займати Міністерство оборони. Погрози Пригожина засновані на скаргах інших видатних діячів інформаційного простору на те, що російська влада недостатньо зробила для захисту прикордонних територій від наслідків війни і відображають нинішню втрату Пригожиним інформаційної ініціативи. Крім того, погрози головного вагнерівця також вказують на те, що він може прагнути, щоб сили Вагнера взяли на себе основну або виключну відповідальність за війська на українському театрі військових дій тепер, коли сили Вагнера відмовилися від цієї ролі в районі Бахмута. Пригожин може розглядати білгородсько-український кордон як лінію фронту, яку досить легко захищати, оскільки рейди в Росію досі відбувалися у вкрай обмежених масштабах. Розміщення сил Вагнера на кордоні з Білгородом дозволило Пригожину зберегти свою позицію командувача передовими силами без виснажливих вимог проведення лобових атак в стилі живої хвилі проти сильно укріпленого українського міста. Викликає подив явна загроза Пригожина провести військові дії, нехай навіть оборонні, на території Росії без дозволу Міноборони Росії. Якщо це не що інше, як яскрава риторика, це означає, що Пригожин вважає себе здатним використовувати вірні йому великі збройні сили на свій розсуд і поза контролем реальних російських збройних сил. Президент Росії Володимир Путін повинен був би мати величезну впевненість в особистій лояльності Пригожина до себе, щоб відчувати себе комфортно в такій ситуації, вказали експерти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.